Здрасте.
Чтоб тебя! У нас тридцать секунд, двигаем!
тридцать секунд до чего?
До полного пиздеца, блядь, сынуля!
<laughs> Окей, окей, біжимо.
Пиздеца! Работает. Иди сюда, Громила, иди сюда!
Бабка, я би з радістю йшов, якби я міг керувати.
Быстрее, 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 быстрее! Ну-ка, бери этот ключ и крути вправо! Сука, вправо! Да, вот так. А я их пока задержу.
А я просто, залежно від якої сторони дивитися.
Мать, да ты при арсенале, блин. Ты что задумал?
Я й...
Два дня вы мне покоя не давали. Получите! Собаки драные!
Якого хера, бабка? Що тут відбувається? Сука, туалет знищили. Де я тепер срати буду? Що з свинями?
А это у тебя откуда?
Хулі одна...
Ты, малой, ключ держи!
Єбать.
А, а я уж тут сама.
Я щось трошки путаюся, тільки, сука, в ігру зайшов п'ять минут тому. Пацани, він вроді проти мене мав бути. А йому чот похуй, я йому два рази в їбальник дав. <laughs> Раз, два, три. Раз, два, три. Поворот. Раз, два, три. Раз, два, три. Поворот. Ладно. Ми тебе просто трахнем зараз. Все. Тобі мішало просто пару деталь. Ти пішов, може б ти нахер? О, я знайшов місце, де мене не дістануть. Що, сучки? Ваша операційна система такого не предсказувала, да? А дивіться, що я можу. Опа! Ха! Опа! Ех, боже, як це прекрасно. Ходи сюди. Ходи ти мій. Блядь, такий. Що таке? Не можеш мене знайти? Ой, бля. Ой, ти ще мені тут попригай. Біжи, біжи, біжи! Ну, блядь, біжи, ну. Та біжи, бо не догониш. Ей, ти нахер тоді. Дякую. Що ізбавив цей світ від свого електричного їбала, напевно. Механічного. Металічного! О! Сука. Всі можливі слова передібрав, пере, перебрав, поки згадав слово метал. Ні, я не тупий, я просто... Е, забув, сука, слово. Ладно, я тупий.
На тебе така штука не діє. А от така. Да, блядь, закрийся нахуй. Все. Блядь. Я як попрошу прикурити, блядь, я тебе обов'язково, сука, попрошу, поняв? Обов'язково. А так поки що. Закрий своє гаряче їбало. Спасибо. Мене тут всі хочуть вбити, блін, піджарити. Хоч би хто мене з... зустрів із об'яттям. Ой, блядь. Я не це мав на увазі. Ну, дякую. В принципі, з мене хватить. Опс. Єбануте місце, просто єбануте місце. Ти, сука. Для цього случаю у мене завжди є топорик. Здрасте. О, нет! Та тут трошки болить, ні, ну то ти трохи задумайся над здоров'ям чужих людей. Ти мені нагадуєш, але, е, як його там? Хуйопилесос, робот-пилесос, во. Суперотсос, о. Тоже нагадуєш трошки. Де, блядь, ще один, сука. Шо є? Шо, все? Сіточка, кліточка. <gasps> Блядь, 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 блядь. А він мирний? Він хороший робот. Але він якийсь і похуїстичний, как би. Сука, чим ти плюєшся? Як я недооцінив тебе, сучку. Спи! Та ти здохнеш нині чи ні? Зіржавій! Кстати, привітайся з, Мі... з Грішею. Або Мішею, похуй.
А що це?
Привітайся.
Що з ним не так?
Да з ним все нормально. Привітайся з ним.
Я тут Гриші не бачу.
В смысле, блядь? Ну, Міша. А хто тут? По-твоєму.
Григорій.
А, блядь. Григорій. Без обид.
Да.
Без обид, блін. Григорій. Мене почало дуже сильно ви... Чо за хуйня? Що за хуй хуйня? What the fuck? Error? Що я? Назар, ти це видиш? Мене хоче вбити робот через стіну. Я в стіні. У мене тільки що була пропала земля. І скоріше всього я бачу через стіну. А це так і є. Є, а це що тут робить?
Назар, я застряг, та ну. А знаєш, що прикол? Самий прикол. Назік, як думаєш, в чому?
Тобі все спочатку треба.
Ні, саме прикол, що збереження вон, попереду мене.
А.
Он там, з другого кінця кімнати.
Угу.
Мені, щоб зберегтись, лишилось просто, сука, перейти кімнату. І всім дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалося це відео, і ви підпишетесь на канал і поставите лукас, напишіть коментарі з ліпшим моментом, ну і вся херня. Також підпишіться на телеграм, ссылка в описі, м, там як прикольні і неприкольні відоси. Коротше, все по душе, все охуєнно, будемо общатися там. Також, насчет Atomic Heart, вона мені откровенно не зайшла. Якщо побачите розробочки, пошліть їх від мене нахуй. І, ну, в принципі, все. <laughs> Зіграв я її досить мало, ну, натурі, по натурі не зайшла. Наступне відео затримувати не буду. І искренне вибачаюся за затримку цього відео. Всім удачі і до наступної зустрічі. Пока!